Вітаю вас! Хочу показати навантажувач Toyota 02-8FGF25 2018 року виробництва. Вантажопідйомність 2,5 тонни, висота підйому 4,7 метра. Це газовий навантажувач. Встановлено мачту трьохсекційну триплекс з функцією вільного ходу каретки вил. Ось циліндр вільного ходу. Є також інтегрована каретка бокового зміщення вил. Будівельна висота в складеному стані складає 2 метра 16 сантиметрів. Тобто це універсальний варіант. Мачта в складеному стані в рівень з кабіною. Він вільно заїжджає в фуру або в контейнер. І завдяки функції вільного ходу може ставити там палету на палету або взагалі проводити маніпуляції з вантажем. Тобто така універсальна мачта. Ну і взагалі, якщо є обмеження по габаритній висоті і він заїде в якесь низьке приміщення, проблем з пересуванням вантажу не буде. Встановлено цільнолиті шини попереду та позаду. Коробка передач автоматична, ось перемикання вперед, нейтраль, назад. Фірмове сидіння від Grammer встановлено. Всі комплектуючі, всі деталі збережені в заводському стані. Весь пластик цілий, органи керування, джойстики, також все ціле, надійне та зручне. Габаритне освітлення переднє світлодіодне, яскраве. Є такий прозорий дах. Світовий маячок, заднє габаритне освітлення. Встановлено зараз швидкоз'ємний газовий балон ємністю 27 літрів. Якщо працювати в інтенсивному режимі, тобто їздити, підіймати, то такого балону вистачить на 6 годин роботи. Враховуючи, що розхід газу в такому режимі складає 4 літри на годину. При потребі можемо надати додатковий балон для газу і, звісно, переходник, щоб швидко заправляти на звичайних заправках пропан-бутан такий газовий балон.
Документи в комплекті йдуть: це технічний паспорт, гарантійний талон, договір купівлі-продажу, акти приймання передачі, бухгалтерські видаткові накладні і декларація відповідності для постановки на облік. Тобто від нас для постановки на облік ми даємо всі документи. Навантажувач було імпортовано в Україну нещодавно. Є митна декларація, в Україні ще не експлуатувався. Тут на складі в Києві, на нашому підприємстві, пройшов підготовку. Всі деталі підготовки буде в описі під відео, тобто які роботи робились. Ну і взагалі, які роботи робляться з кожним навантажувачем, який приїжджає, це стосується кожної одиниці техніки. Все це буде в описі під відео. Мачта обслуговувалась окремо, сам навантажувач також обслуговувався окремо. Мачта знімалась. Перевіряли всі гідравлічні оці шланги, ланцюги, гідроциліндри, манжети, штоки, секції мачти, ролики. Тобто все це перевірялось, обслуговувалось, замінені гідравлічні оці шланги. І взагалі відкалібрована мачта, тобто немає якихось незаводських зайвих люфтів. Все працює плавно, секція в секцію входить без зайвих звуків. Бокове зміщення працює також плавно. Тобто мачта, в повністю заводському робочому <clears throat> стані, в доброму стані. Ну і, звісно, навантажувач. Я всі ці роботи, які робились, я напишу. Замінено масло в двигуні, двигун я зараз покажу. Масло в трансмісії замінено, масло в гідравліці, гальмівна рідина, антифріз, тобто всі технічні рідини, масла, фільтри, комплектуючі, все замінено. Тобто навантажувач повністю обслужено. Він готовий до роботи і до важкої експлуатації. Зараз запустимо. Що хотів сказати, навантажувач іде суто газовий, тобто бензину не передбачено, але не варто цього боятись, тому що взагалі оці моделі газові, вони йдуть, спочатку проєктуються як газові. Бензин – це вже як додаткова паливна система.
Навіть в технічному паспорті і газбензиновий, і газовий навантажувач, вони написані як навантажувач вилковий газовий. Тому газ – це база. Газ-бензин – це вже як додаткова опція йде, тобто додаткова паливна система з окремим перемикачем на бензин. Це вже окрема історія. Взагалі газбензиновий навантажувач може запускатись на обраному виді палива, тобто там не як на автомобілях з газом четвертого покоління, тобто він не запускається на бензині, потім перемикається на газ, він запускається, навантажувач газбензиновий, від обраного виду палива. Тобто, якщо увімкнено бензин, він запускається на бензині, якщо увімкнено газ, він запускається на газі. В цьому випадку, звісно, він запускається на газі і буде їхати на газі. Навіть якщо температура низька, там мінус 20, мінус 25, якщо є газ в балоні, якщо справен газовий редуктор, то він запуститься. Він запуститься вільно. Але, як показує практика, просто потрібно, щоб він хвилин 5-7 при сильному морозі постояв на холостих обертах, щоб прогрівся антифріз, щоб прогрівся редуктор, і тоді можна вже рушати. І немає ніяких там думок, що він заглохне і потім не запуститься. Навпаки, він буде впевнено їхати, а потім на гарячу буде запускатись. І далі їхати можна одразу після запуску, якщо на гарячу запускається. Це вже, і так зрозуміло. Тобто експлуатація на газі – це надійно та безпроблемно. Тут заводське газове обладнання, це двигун газовий. До речі, конструкція дуже надійна, я вже про це не одразу казав. Toyota 4Y. Звичайний, зараз покажу. Відкинули спинку сидіння. Звичайний рядний чотирьохциліндровий двигун. Це розробка ще кінця 80-х років ХХ століття. Об'єм 2,2 літра. Надійна, взагалі така добра конструкція. Але ж все одно потрібно слідкувати, вести бортжурнал, вчасно обслуговувати, тобто масло в двигуні міняти, рахувати, тобто раз 250-300 мотогодин. Звісно, повітряний фільтр, там, де масляний фільтр ще є. Тобто слідкувати за всім цим потрібно. Якщо навантажувач працює в пильних приміщеннях або взагалі де багато там пилу, піску там, або якесь цементне виробництво, або якесь агропідприємство, обов'язково після кожної зміни знімати оці закльопки, доставати повітряний фільтр та продувати. Обов'язково. Тоді двигун буде працювати з максимальним ресурсом.
Тобто просто потрібно, щоб сама людина, яка працює на цій техніці, незважаючи на всю надійність та міцність, незважаючи на все це, щоб просто людина слідкувала і добре відносилась до техніки. Зараз вже нарешті запустимо, то я покажу, як він працює. До речі, одразу можу показати, як він запускається, побачити на холостих обертах запуск. Ось такий добрий двигун. Закриємо капот. Зараз. Так. По-перше, трохи піднімемо вили. Ось. Як працює коробка автомат. Знімаємо зі стояночного тормозу. Ось. Зняли. Стояночний тормоз тут за допомогою, ножний. Знімаємо тормоз, нажимаємо. Тут дві педалі тормозу. Одна основна, інша дублююча. Тобто це не зчеплення. Тут дві педалі тормозу. Зажимаємо тормоз. Вперед. Відпускаємо тормоз. Навантажувач на холостих обертах поїхав. Звісно, можна додати тяги. І він тоді поїде ще, ще швидше. Тут просто не дуже добре покриття. Нейтраль, назад. Відпускаю тормоз, він поїхав. Можу додати тяги. Тобто їздить він добре, швидко, адекватно. Так, стосовно гідравліки. Цей джойстик відповідає за підняття. На холостих обертах підіймає, можна швидше підняти, якщо надати газу. Окремо хочу показати, як Як тихо та плавно працює гідравліка. Так, показую нахил від себе. Нахил від себе і на себе. Від себе та на себе. Ось цей джойстик відповідає за нахил. Ось. І підіймаємо, покажу циліндр вільного ходу. Ось як виглядає вільний хід. Підняли каретку, а мачта ще не почала висуватись. Нема ніяких, все герметично, масло ніде не тече, все сухо. І ось всі манжети сухі, шток також цілий, шток гідроциліндру вільного ходу. Тобто гідравліка в доброму стані. Це потрібно бачити вживу, звісно. Ось циліндр вільного ходу. Зараз одразу покажу циліндри нахилу. Трохи нахилу. Ну, тут вони в цих пильниках, але тут також все сухо, ціле, сухе, ну, заводське, добре. Ну, звісно, навантажувач 2018 року. Все ціленьке таке, ну, приємно дивитися. А зараз підіймемо на максимальну висоту. А, одразу покажу бокове зміщення. Ось. Ось. Каретка зміщення вил інтегрована. Працює добре. За це відповідає ось цей джойстик. Тепер підіймемо на максимальну висоту. Ось, підіймаємо. Хочу показати, наскільки плавно входить секція в секцію. Ну і навпаки, виходить. Ось я підіймаю на холостих обертах, і ось пішла друга секція, і одразу третя. Те ж саме, як заходить. Ось. Тобто, ну, взагалі, ну, як з заводу тільки зійшов, ну, дійсно приємно. Іноді таке буває, що <coughs> буває такий стук, а тут, ну, взагалі немає ніяких зайвих звуків. Ось підняли на висоту 4,7 метра. Ось показую тут, в якому стані манжети. Ну і, звісно, штоки також всі цілі. Ось підняв на висоту 4,7 метра.
Щас. Тут трохи торохтить цей рукоятка оця. Ось. Ось така висота підйому 4,7. До речі, обслужено мости. Ось як вони повертають. Подивіться на тяги, гідроциліндри, все сухе, все в такому, ну, доброму стані. Зараз з іншої сторони покажу. Також все сухе, ціле. Звичайний такий робочий кінь. Свіжого року виробництва, готовий до експлуатації. Опустимо мачту, до речі, подивіться, як можна дозувати легко за допомогою джойстиків. Ну, зараз покажу. Ось я потрохи натискаю. І він потрохи опускається, потрохи натискаю. Трохи сильніше, вона тут трохи швидше. Ще можу додати, вона ще швидше. І взагалі натискаю, ось вона опускається швидко. Підіймається, опускається на холостих обертах. Якщо додам тяги, ось я підіймаю. Швидко підіймаю. Все дозовано.
М'яко, ну, не буду сильно нахвалювати, краще це побачити вживу. Так, їдемо далі. Трохи підійму вили. Зняв зі стояночного тормозу. Розгортаюсь. Дякую за перегляд. Бажаю всім гарного дня та бережи вас Бог. До побачення.